На сьогодні дев'ятнадцяте грудня. На дворі такий морозець, градусів п'ять, вітерець повіває. Сніг розтав, дощ поміг змити. Попробуємо другу спробу орати. Перша була невдала, попробуємо другу. Побачимо, як наш заведеться тракторець. Попробуємо, що він нам скаже. Попробуємо, що він нам скаже. Щось не хоче особо казати нічого. Не хоче так казати, як думав. Завівся, важкенько, но завівся. Поміняв клапана, але щось, щось не сильно все одно. Це глушитель, це як відро з гайками. Ну, далі буде. У нас сьогодні дев'ятнадцяте грудня і дощі наче пройшли, морози трошки прийшли, рішили поорати, попробувати орати. Тут була стерня з пшениці. І, і ось як, як в нас виходить орати. Ну, не осіння оранка, коли і приор'є гарно, а зараз прилипає земля. Але слава Богу, що так, що так виходить.
Тракторець справляється з цією роботою, трохи забивається, я ж кажу, що якби не забивалось, було трошки краще. Ну, ну, ну працювати будемо. Крило переднє зняли, щоб не забивалося, бо забивається. А так йому легшенько йти. Шини під, попідспускали до півтора атмосфера, більш боюся, щоб не перла вентиля. То думаю, що так краще бере зчеплення. Ну, будемо далі. Друга передача. І вперед. Вперед. Якось так. Будемо далі працювати. Ну ось п'ять соточок і подолали. Звісно, що бур'ян є зверху. Тож тут ріс його не, не сховав так сильно, бо тому що полиці залипають, як я кажу, що земля, земля трохи, не трохи, а вологувата. О, але краще так зараз, чим весною потім орати його. Слава Богу, їдемо далі. Вперед. Да, коли зупиняєшся, важко рушати. Ну нічого. Працювати треба. Гарно. Якось так.